Загальний ремонт приміщення тривав більше двох місяців. Замінили двері, вікна, оновили палати. Замість сірих та обшарпаних стін тут тепер кольорове розмаїття та улюблені персонажі з мультфільмів. Художники працювали над малюнками три тижні.
Дивились по інтернету, вибирали з Уолт Діснеївських. Вони більш підходять, і їх дуже люблять діти, і не тільки діти, але й дорослі. Вони яскраві, кольорові. Є герої з Мікі Мауси, є Том і Джері, є Аладдін, є Русалонька, з, так само є Вінні-Пух.
За словами медиків, ідея з мультиплікаційними героями не нова, її давно використовують за кордоном.
Перше я побачив такі е, малюнки, будучи в Торонто в дитячій клініці. Потім, е, дивлячись інтернет, ми всі цікавимося інтернетом, я побачив то в англійських клініках багатьох, в Варшаві.
На думку лікарів, улюблені дитячі герої підніматимуть настрій маленьким пацієнтам та допомагатимуть швидше одужувати.
Власне, той казковий світ, він їм нагадує, що вони десь в іншій планеті, що вони з веселими героями, де добро, де твориться чудо. І це як позитивно відволікає від болючих маніпуляцій, від різних неприємних думок.
Набагато приємніше, приємна обстановка краще впливає на одужання.
Окрім гарного настрою, малюнки матимуть ще й певний виховний момент, переконані лікарі.
Мама дивиться на ту гарну розмальовану стіну, на ту білосніжку і тих гномів, які намальовані. І я думаю, що їй зразу спаде на думку розповісти казку про Білосніжку і сім гномів, а дитині порахувати до семи.
На честь завершення ремонту дітлахи, які перебувають у відділенні, отримали від спонсорів м'які іграшки, а дарував їх Левко Дурко.
Я прийшов не сам. Бачите, це зайчик. У мене є пісня про зайчика. Зайчик трусі, пес пампусь, бігали в садочку.
Проект «Кольоровий світ дитинства», який допомагає дитячим лікарням у проведенні ремонтних робіт та оздобленні інтер'єрів, незабаром пошириться і в інших містах України. Така ж ініціатива вже шість років успішно діє у Польщі. Володимир Моїсеєв, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.